І е, четвертий тип клікбейтних сторінок, які дуже часто використовують інструменти ШІ для нарощення аудиторії і впливу на аудиторію, це е, сторінки з мережі так званої е, Церкви Всемогутнього Бога. Це релігійна секта, яка була заснована в Китаї в дев'яностих роках, але потім її заборонили, вони емігрували. Втім, зараз проводять дуже активну політику в соцмережах, напевно, краще за деяких ес ем емників. І вони працюють як в Україні, так і в європейських країнах інших, і в інших куточках світу. І стратегія їхньої діяльності полягає в наступному. Спочатку вони використовують ШІ згенеровані зображення от українських військових, наприклад, можуть додати підпис дев'яносто дев'ять пролистають і лише один напише «Повернися живим» ось цьому військовому. Потім люди, зрозуміло, реагують, взаємодіють з таким типом контенту, він набирає лайки, і в якийсь момент е, ця сторінка Це В Б, Церква Всемогутнього Бога, редагує цей контент і замість зображення військового ставить якесь зображення на релігійну тематику і дуже часто додає якийсь апокаліптичний текст на кшталт «Кінець світу дуже скоро наближається, біблійні пророцтва збуваються, і щоб вижити, щоб зрозуміти, як діяти, перейдіть за цим посиланням». І посилання, за яким вони пропонують перейти, воно веде зазвичай в групу або в месенджері, у Facebook месенджері, або в WhatsApp, і там уже далі представники релігійної секти починають опрацьовувати людей.